Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про сузір'я та зоряні карти. У зоряне небо людина вдивлялася ще з сивої давнини. Головними світилами для людини тоді були сонце та місяць. Спостерігаючи за їхнім рухом, люди відкрили деякі важливі явища. Так, вони помітили, що денний шлях сонця по небу залежить від сезону. Вони зрозуміли також, що місяць і яскраві рухливі зірки, які пізніше греки назвали планетами, рухаються приблизно тим же шляхом, що і Сонце. І ще вони помітили, що в різні сезони року певні зорі сходять незадовго до настання ранку, а інші заходять відразу після заходу сонця. Ці всі знання дали можливість орієнтуватися в просторі. Давні люди не знали ні точних механічних годинників, ні компаса. Їх замінювало зоряне небо. Від зміни фаз місяця почали відлічувати час. Зорі вдалині від рідних берегів вказували мореплавцям сторони світу. Вони служили маяками на морях і в пустелях. Про зорі складали легенди та міфи. Ці об'єкти дуже часто використовують у культурі багатьох народів. Спостерігаючи за зорями на небі, люди помічали, що деякі зорі розташовані одна біля одної. Та щоб не заплутатись у цьому розмаїтті зірок на небі, більш яскраві стали групувати у сузір'я. В давнину сузір'ями називалися характерні фігури, що утворюються яскравими зірками. У 150 році нашої ери відомий астроном Клавдій Птолемей відзначив 48 сузір'їв. У наш час описано 88 сузір'їв. Кожне сузір'я має назву. Джерелами цих назв нерідко слугували міфи про богів, легенди про давніх героїв, назви тварин, а також знаряддя праці, які використовувалися людьми. Наприклад, у найяскравіших зорях сузір'я Великої Ведмедиці давні греки вгледіли звіра – ведмедицю. А в давній Русі їх називали возом, колісницею, ковшем.
У малому ковші, малій ведмедиці, народи узбережжя Льодовитого океану бачили білого ведмедя із піднятою головою, на носі якого красувалася полярна зірка, кінець ручки ковша. Кожен народ вбачав щось своє, властиве для його культури та побуту. Дуже багато назв сузір'їв прийшло з Месопотамії і навколишніх територій. Найдавніші назви сузір'їв пов'язані з фауною цього району або діяльністю його жителів: Скорпіон, телець, рак, риби, стрілець, тобто мисливець, візничий, волопас, тобто пастух. Виокремили на зоряному небі і праукраїнці окремі сузір'я. До наших днів дійшли лише деякі з цих назв. Найвідоміша з них, звичайно ж, Великий віз, четверо коліс та троє коней, семизір'я Великої Ведмедиці, з'явилася на зоряному небі наших пращурів у сиву давнину. Поява небесного воза не була випадковою, адже віз – важлива деталь побуту людини ще з кочових часів, а для хлібороба він – неодмінне знаряддя праці. За допомогою небесного воза наші предки визначали час, як у практичному плані, положення Великої Ведмедиці щодо горизонту, так і в філософському. Між крайнім переднім конем і другим конем є маленька зірочка – вудила. Коли вони переїдаються, тоді й кінець світу. Ще з давніх давен було зафіксовано явище зміни вигляду зоряного неба впродовж року, яке свідчить про рух Сонця серед зір. Так, за 365,24 доби Сонце описує серед зір на небі повне коло, яке називають екліптикою. Екліптика проходить через 13 сузір'їв, яким в давнину надали назви переважно тварин. Тому і весь пояс сузір'їв уздовж екліптики назвали зодіаком. Для зручності відліку положення Сонця, Місяця і планет на екліптиці астрономи стародавнього Вавилону поділили екліптику на 12 рівних відрізків по 30 градусів. Кожний із цих відрізків називають знаком зодіаку і позначають назвою того зодіакального сузір'я, в межах якого він на той час перебував. До зодіаку не потрапило лише сузір'я Змієносця.
Одним із перших зодіакальний ряд відкриває сузір'я Телець. У багатьох народів це символ початку року, відродження природи після холодної та лютої зими. І це сузір'я символізувало прихід тепла, прихід весни. По сузір'ю Рака люди навчилися визначати період літнього сонцестояння, тобто найдовший світловий день. Сонце, досягнувши в цей час граничного віддалення на північ, починало задкувати. Після цього тривалість дня поступово починала зменшуватися. Сузір'я пізньої осені – Скорпіон. Якщо придивитися, то воно дійсно нагадує цю отруйну тварину. Восени природа начебто вмирає, але як бог Діоніс, вона знову готова відродитися навесні. За легендою, осіннє сонце жалила отруйна істота, після чого світило ставало слабким, блідим і хворіло протягом усієї зими. За допомогою вільного планетарію з відкритим кодом Stellarium ми спостерігатимемо за зоряним небом північної півкулі, а також, можливо, і південної. Цей планетарій дає змогу знаходити найвідоміші сузір'я, найяскравіші зорі та планети Сонячної системи на даний момент часу із даної місцевості. Вибравши лінії сузір'їв та мітки сузір'їв, ми бачимо сузір'я на небосхилі. Наприклад, Великого Пса з найяскравішими зорями цього сузір'я, сузір'я Заєць, сузір'я Голуб, сузір'я Оріон, сузір'я Телець, в межах якого знаходиться планета Юпітер, а також планета Уран. Сузір'я Близнюки з найяскравішими зорями Кастор та Полукс, поблизу якого розташована планета Марс.
Також на небосхилі ви можете бачити такі молочні потоки, які нагадують розлите молоко. Це рукави молочного шляху нашої галактики. Коли ми виберемо зображення сузір'їв, вони з'являться в нас на екрані. Сузір'я Рись. Місяць. Сузір'я Великої Ведмедиці з найяскравішими зорями цього сузір'я. Поблизу Великої Ведмедиці розташоване сузір'я Малої Ведмедиці, у хвості якої знаходиться полярна зірка. За допомогою програми пошуку, точніше вікна пошуку, ми можемо знайти будь-яке сузір'я, яке нас цікавить. Наприклад, сузір'я Персея. Ось. Поблизу розташоване сузір'я Касіопеї. А біля сузір'я Касіопеї – сузір'я Андромеди, біля якої розташована галактика Андромеди, сусідня галактика до нашої. Ця програма дозволяє збільшувати об'єкти. Туманність Андромеди, тип галактика. Біля Андромеди знаходиться сузір'я Риб. Північна півкуля. Також дана програма дає змогу бачити повністю все зоряне небо. Відключивши горизонт, ми побачимо повністю всі зорі на небосхилі. Наприклад, Водолій сузір'я, у якому знаходиться планета Венера та Сатурн. І наше сонечко, яке для нас уже давно зайшло. Планета Меркурій. Поблизу сузір'я Стрільця, Щит, Орел. Ми можемо як збільшувати об'єкти, так їх і зменшувати.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!